Збираєшся поїхати на риболовлю в надскладні умови на річку з великою течією і будеш використовувати годівницю до 200 та навіть до 250 грамів, тобі потрібна спеціалізована, міцна, надійна та потужна котушка, про яку ми сьогодні і поговоримо. Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами, як завжди, Олег Демченко. І сьогодні у нас мова піде про нову катушку преміум сегменту Flagman Armadale Basic Feeder 5500. Котушка була спеціально розроблена при використанні на рибалках в надважких умовах, а саме, коли ми ловимо, наприклад, на річках з великою течією і використовуємо годівниці вагою від 100 і більше грамів. Навіть до 300 грамів можна спокійно використовувати. Або коли вам потрібно зробити максимально далекий закид вудлищем 3,90 або 4,20. Також, звісно, під вудлище 4,50 ця котушка теж підійде. І я поясню, чому саме ця котушка підійде під такі умови. Корпус і ротор котушки виготовлені з надміцного пластику. Завдяки цьому 9 кулькових і 1 роликовий підшипників дуже міцно тримаються в корпусі котушки. Редукція котушки 4,3 до 1. Саме завдяки цьому ми і можемо використовувати такі важкі годівниці. А алюмінієва полегшена низькопрофільна шпуля з конічним буртиком у розмірі 5500 дозволяє зробити максимально далекий закид. Саме завдяки тому, що шпуля низькопрофільна, нам дуже зручно використовувати цю котушку зі шнуром. Наприклад, шнур у розмірі 148 мм вміщає в себе 160 метрів. На шпулі ми маємо дві металевих кліпси різного кольору, за допомогою яких ми можемо зафіксувати дві різних дистанції. А м'який фрикціон дозволяє якісно виважувати трофейну рибу. Ролик жилковкладача покритий нітридом титана. Він стійкий до стирання, особливо коли ми використовуємо шнури. А вдосконалена система S-Curve Oscillation дозволяє якісно вкладати монофільну жилку або плетений шнур. Посилене алюмінієве руків'я оснащено гумовим кнобом, який забезпечує зручний та надійний хват. Котушка оснащена реверсом зі зручним перемикачем. За один оберт котушка вимотує 80 см, а вага котушки 450 грамів. Ну і одна із важливих речей – це зовнішній вигляд. Котушка виконана в чорно-зеленому кольорі, який дійсно відповідає сегменту преміум класу. Як то кажуть, дорого-багато. Рекомендовано використовувати з вудлищами в довжині 3,90, 4,20 або 4,50 класу Heavy та Extra Heavy з максимальними кастингами 100, 130, 150, 200 та навіть 250 грамів. Якщо ви прихильник хардкору, ця котушка саме для вас.
Тепер ти знаєш, яку саме котушку обрати під екстремальні надважкі умови. Ну і якщо вам сподобався цей огляд, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наші канали Flagman Shop та Flagman Риболовля та Туризм та не забувайте підписатись на наш оновлений телеграм-канал Flagman Live, на який ви можете перейти за QR-кодом, а також в описі цього відео. Не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!